Доброго дня, вітаю всіх! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна, і сьогодні мова піде про колеуси. І про колеуси не ті, які розмножуються вегетативним способом, а про колеуси, які ми отримуємо, колись висіваємо насіннячком. Кому ця тема цікава, лишайтеся, я розповім про те, в які терміни потрібно сіяти, коли воно сходить і навіщо я сію так рано. От, кому ж, знову ж таки, цікаво, лишайтеся, поставте, будь ласка, вподобайку. Хто не підписаний, підпишіться. На каналі я розповідаю про вирощування та догляд за різними квітами. Все з свого досвіду, так би мовити, провірене. І сьогодні колеуси. Буквально 5 днів тому я висіяла колеуси. От, висіяла 3 сорти колеуси з насіння. Ось такий колеус. Зараз я спробую, щоб краще було видно. Ось колеус з такою назвою. Тут було 5 насінин, і вони були в гранулах. Такий ось колеус. Також 5 насінин, і вони були в гранулах. Ось такого кольору. Насправді є дуже багато колеусів, які можна виростити з насіння, і вони будуть дуже красиві. Ось такий ще мікс. Тут було 25 насінинок. От вони були без гранул. І що скажу по цьому, що ці, що без гранул, коштують набагато дешевше. За 25 насінинок ось такого міксу я заплатила 16 гривнів, от там з копійками, а ці ось два десь в межах 40, здається, 40-45. Одне щось дешевше, друге дорожче. Ну, я сподіваюся отримати ось такі яскраві колеуси. Ось. Ну, а там у міксі будемо бачити. Дивіться, я вже не раз вирощувала колеуси з насіння. Мені, в принципі, ця спосіб сподобався. Можна, знаєте, ми звикли, що багато є різних колеусів, які ми вирощуємо способом, беремо черенок, ставимо водичку, вкорінюємо і розмножуємо цим. Дуже багато яскравих вегетативних сортів. Більше виходить так, що більше ми все-таки вегетативні розмножуємо. Але ось ці колеуси з насіння також можна вирощувати. Також в них є кольори такі яскраві, красиві, тож я їх не обходжу. От, тим більше, що вже в мене є такий досвід, тому ви можете спробувати. От, що стосується посіву, можна сіяти їх в будь-який час року. Чому я сію зараз? Тому що мені потрібно, я їх ось посіяла. Тепер, коли вони Ну, у нас на сьогодні у нас 9 жовтня, здається, і я надіюсь таки, що вони підростуть до весни для того, щоб я могла ще з них брати посадковий матеріал. От, тим більше, що вирощування вони не такі вибагливі, як петунія, наприклад. От, можна їх не обов'язково ж вирощувати під лампами, на стелажах. Це потрібно лише для того, щоб вони зійшли, от, і підросли трішки. А потім вже, як рослинка буде більш старшою, її можна тримати також на вікні без досвічування. Але поки вони маленькі, то це потрібно їм, хоча б для того, щоб вони зійшли. Зараз, знаєте, світловий день невеликий, і температура сходу насіння 20-25. От можна було б, щоб зараз воно легко сходило на вікні, от, тому що якщо сонячні дні, все-таки воно буде не так то й холодно. Але ну, у нас у будинку зараз не дуже тепло, ще отоплення не включене, тому я їх ставила під лампи, де ростуть у мене там живці. От, значить що? Посіяла я їх 5 днів тому, і ось сьогодні, оглядаючи, я побачила, що появилися перші сходи. Дивіться. Ось так я висівала кожну насінинку в окремий такий стаканчик. Ну, це досить малесенькі такі стаканчики, в мене була касета не потрібна, я ось її так обрізала для того, щоб от сіяти так. Чому сію окремо кожну насінинку? Тому що ось який не зійде, я його просто відставлю, а ці, що зійдуть, будуть так і рости. Ну, так я сію більш петунію, от цю, що ампельну, а колеуси перший раз, то я в рядочки сіяла, ну, так вирішила і зробила. Ну, дивіться, на сьогодні які в нас сходи. Ось бачите, тут 15 стаканчиків таких манюсіньких, вони по 30 мл. От в цьому лоточку я бачу, що з 15 не зійшло 6, поки що ще немає. В цьому лоточку в мене мікс ось такий. Не знаю, як вам видно. Ось такий. Ну, знаєте, мікс, це всі завжди цікаво, що виросте. Ну, а тут у мене мікс і ось ці по 5 насінинок в рядку. То що про оці дорожчі, мене цікавить дорожче насіння, тому що все-таки 5 гранулок коштувало 40 гривнів чи 45. То по цьому я бачу, що ось крайній рядочок, бачите, ні одного схода ще немає. Це у мене ось такий колеус розе, то він не зійшов ще не одного. А ось оцей, як він зветься, ред. Називається ред, то, в принципі, я бачу, ось вони в рядочок ідуть, проклюнулися всі насінинки. А ось цей наступний рядочок, це також мікс. Там вже в мене не влазило, то я і по два садила.
Ну, трохи, звісно, мені це неприємно, що ось один сорт зовсім не зійшов, але все-таки в мене є надія, що це станеться. І я побачу ці сходи. На цьому етапі вони в мене ще будуть під укриттям. Ось так. Я їх накриваю, вони в лоточках під кришечкою. Це дуже зручно. Так вони постоять ще, мабуть, що добу. Потім я їх пересортую, поставлю ті, що зійшли окремо, а ті, що не зійшли, в інше місце для того, щоб ну, вони якось ще будуть укриті, а ось ті, які посходили, їм треба буде знизити температуру, тобто я кришечку відкрию, і там в мене на полиці 18 градусів, це буде їм нормально для зростання. Тож, оце таке відео, хотіла поділитися з вами своїми сходами. Ну, не знаю, попереду зима, як воно буде, що буде, тому що у нас отоплення залежить від світла, а світло також потрібно, ну, ще не зрозуміло, що буде, ну, живемо надією, так би мовити. Ну, коли я вибирала собі насіння, дуже багато є насіннєвих колеусів, дуже гарних кольорів. Тому ви можете придбати собі і посіяти, і також це недорого, якщо, наприклад, ось цей мікс з 25 штучок стоїть там щось 17 гривень, ну, знаєте, це зовсім недорого. Тим більше, що схожість зазвичай в колеусів дуже гарна. Головне тут спочатку дати температуру 20-25 для того, щоб воно зійшло. Ну, а надалі вони собі будуть рости. Звісно, треба буде дивитися за маленькими рослинками, поки вони не підростуть, не стануть гарнішими. Можливо, якісь фунгіциди, так, щоб не загнивали, можливо, якісь, ну, шкідник, це так, треба дивитися, чи він є, чи немає. От, підживлення, поки вони ось такі кволі, ще й маленькі. Ну, на цьому етапі ні, а вже потім, як будуть підростати, то, звісно, щось треба буде давати підживлення. Це буду пізніше розповідати, тож, кому цікаво, приєднуйтеся, натисніть на дзвіночок і будете знати, коли мої відео виходять. На цьому все. Миру нам та гарних квітів!